Військовослужбовець з Коломийщини Назар Чобанюк приїхав додому у відпустку. Хлопець служить у президентському полку, пройшов курси військових навичок британської армії. Розповідає, що служити дуже цікаво і радить молодим не боятися.
Ногу не кладуть так, як привикли рівно, а кладуть на повну ступню.
Ага. Бік.
Пішки так, пішки на ступню.
Ага. На перший погляд нічого складного. Піднімай рівно ногу та крокуй. Але аби навчитися так ходити, Назарієві знадобилося тренуватися щодня по 6 годин впродовж кількох місяців. 25-річний Назар Чобанюк – уродженець Угорників Коломийського району. Прослужив вже півроку. Каже, до війська йшов свідомо, адже в родині усі чоловіки служили. Тому про армію знав багато. Але коли почув, що гідний бути у елітному полку президента, навіть не вагався.
Я захватом дивився на цих хлопців в формі у малинових беретах. Ну, і хотів теж стремився до того, щоб стати таким, як вони. Там загартовується дисципліна, виробляється. Там дружній колектив, у нас такого я не бачив. Там один за одного йдуть, потрібно підтримувати фізичну підготовку кожного дня. Полк у нас, як він? Він взагалі спеціалізується на охороні державних об'єктів. Це резиденція президента, це Кабінет міністрів, це Верховна Рада. У нас там гарне забезпечення, що по харчуванні, що по амуніції. Нова техніка, нова амуніція, нова зброя. Все сучасне, все нове, піднесено до високого рівня.
Назарієві випала ще одна рідкісна нагода. Він пройшов курси військових навичок британської армії.
Це Йоркширський батальйон спеціальних операцій. У кожного з нас, учаснику цих навчань, кожному було надано довідку про навчання.
Назарій розповідає, служити дуже цікаво і радить молодим не боятися.
І там страшного немає нічого. Ну, я не знаю, чому так зараз або бояться, може, що в АТО їх можуть послати. Ні. Там військовослужбовці строкової служби не посилають туди. От тим більше, так як наш київський полк, він спеціалізується тільки на охороні державних об'єктів і тільки на охороні Києва.
Зараз Назарій приїхав до рідних у відпустку на 10 днів. Такі вакації заробив як учасник Параду Незалежності. Також солдат отримав подяку від міністра оборони, яку занесено в особову справу.
Це було велике хвилювання, це, як можна сказати, так, мороз по шкірі, коли ти маршируєш і збоку люди там, ну, хто плаче, хто викрикує герої. Ну, це дуже приємно.
Служити Назарієві ще рік. Після строкової планує й надалі пов'язати своє життя з військом. Залишається служити за контрактом у президентському полку.
Відправляють на навчання в школу офіцерів. Це все теж безплатно, безкоштовно надається стипендія, надається проживання. Казарменний режим, але через 5 років ти получаєш, ну, ти вже маєш офіцера.
Офіцерське звання. Багато хто з мого періоду зараз підписали і пішли навчатися в Одеський, в Житомирський інститути, які теж хочуть пов'язати своє життя з армією.
Дослужити до генерала Назарієві не важливо. Він вбачає своє завдання в іншому.
Я думаю, зараз от в наш час важливо щось зробити для людей. Незалежності, яке ти маєш звання, яка в тебе посада. Головне, щоб люди пам'ятали і знали, що їх можуть захистити.